Ну що ж, пацани, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Drive Kart. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відосиком з друзями. Ну а ми з вами починаємо, пацани, поїхали! І так, вчора в нас було відео по реальному житті, с- е, сьо- а сьогодні по грі. Хто не знає, пацани, в мене ще є відео по реальному житті, я також ще трохи, ну, міні як фермер, можна сказати. Ну, як міні-фермер, фермер, ма- маю трактор U M Z шість K L там і так далі. Коротше, пацани, факт такий, що вчора намолотив Volvo вісімсот тридцять, і, пацани, я це трохи знімав, озиму пшеницю як молотив. Давненько в мене вже не було, звичайно, що ре- відео по реальному житті вже десь, не знаю, десь місяць і десь, е, ну, около трьох тижнів це точно, три-чотири тижні, а то й п'ять. Коротше, ладно, пацани, сьогодні ми з вами останнє відео по цьому драйвінгу. Нам відкрилася з вами нова зона, чи остання, чи ні, я точно вже не кажу, бо то що так як відкрилась нова зона, беремо зону таку, як не зимову, а таку, як, ну, як літня вечірня траса, пацани. Беремо цю зону, ну а ви, повторюю, ставте лайкоси, пацани. До речі, хто не бачив ще вчорашнє відео з молодьбою, обов'язково переходьте, пишіть, як воно вам, чи сподобається, чи ні. І обов'язково лайкніть і підпишіться. Ну, лайкніть. І обов'язково лайкніть. Так, пацани. Ладно, ми з вами будемо давайте від першого лиця, від першого лиця дивіться, як дрифтити кайф. Ага, це, це типа. Так, пацани, максималочка цієї машини у нас вогонь. Вона зашкалює за сто сімдесят два. Так, опача. А ми дрифтуємо, а ми дрифтуємо. Я, пацани, просто-напросто дрифтую. Так. Опача. Так, ладно, пацани, давайте. Range Rover. О, блін, чого? Я ж поначалу не врізався. Ну ладно, тут ми починаємо. Так, давай, опача. Гарно дрифтом! Це я поняв вже гонка, пацани. Ми на двадцять відсотків так здали. Я думав, що це не гонка, я думав, що це так поначалу. Я думав, що це, ну, просто, а це, оказується, гонка, пацани. Ну ладно. Якщо це гоночка, Коля Бінго виклик приймає цей виклик, пацани. Так. Так, приймає і працює. Так, оце от, я так розумію, все, що з ніком, то він, типа, на гонці. Окей, беремо, пацани, все, пф, я його вже взяв. Давайте нітруху ще. Взагалі двісті двадцять три кілометри, ти мови, що? Ще, ну давай нітруху. Знову, пацани, може йому шанси трохи дамо, не знаю. Оу, тихо, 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 до фінішу ж чуть-чуть. Блін. А. Ну все, пацани, раз, два, три. І ми з вами фінальний переможець з другого разу, але ми з вами все одно перемогли. На цей раз на сорок відсотків, що ми робимо з вами далі. А давайте зараз попробуємо. Е, а вже немає що пробувати. Я думаю, попробуємо на сто або хоча б, хоча б на сімдесят. Ну ладно, пацани, це вже третя, друга гонка. Якщо так, з корейцем. Ну окей, давайте нітруху. Блін, а, давай, давай, ну він мене бере зараз. Ні, пацани, ніфіга. Давай, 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 берем, берем, берем.
Так, ну що я можу сказати, пацани? Ми вже топимо сто сімдесят два, трохи дріфт, дріфта. Ого! Все ж таки це драймінг. Блін, а я розбився. Ну він мене зараз, звісно, бере, вон, все, він мене бере. Ну нічого, пацани, ще є час, ще є час, часу ще в нас купа. Нічого, зараз ми його возьмемо, пацани. А він зливається потихеньку, бачу. Ми маємо його обігнати, маємо його обігнати, маємо... Фух. Куда, дивіться, підрізає? А, ну так як його, то я на easy беру. А, нюхай п'ятки. Так, пацани, ну що, раз, два, три. Гарно бочком. Та як я розбився на... Пацани. Даунтфат. Я що, прожав? А ні, на шістдесят відсотків. Навпаки, на шістдесят відсотків я приїхав, тисячу сімсот заробили. Можна здати час. Ну давайте зараз на сімдесят попробуємо дотягнути. Просто давимо гашетку в пол, пацани. Наша це вечірня траса. Ого. Та ця машина в рази мощніша, ніж моя. Та але моя все одно бере. Моя все одно не здається, пацани, вона топить. Так, давай, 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 гашетку в пол. Все, пацани, просто-напросто не відриваємось. Він хай, хай там мою пиль ковтає. Ковтай пиль, лошара. Так, а ми з вами, пацани, поки що топимо. Давайте такого, як трасу, типа виляємо по трасі, не даємо обганяти. Хоп-оп. Я не даю обігнати. Оп-оп. Все, пацани. Ми з вами... Він дивіться, от по карті, увага вверх, повторюю, увага, ексклюзивна увага вверх. Наскільки ми його беремо. Фух, ледве б не зачепив. І... Останні, пацани. Yes! О, мене аж розвернуло тупо, поки цей лошара доїжджав. вісімдесят! Ми аж на десять відсотків більше здали. дві тисячі шістсот отримали. Я хотів на сімдесят, вийшло на вісімдесят. Нічого, пацани, треба було ще засікти, скільки ми з вами робили. Можливо, це і не останнє відео по цій грі. Ладно, ламба. А ні, це не ламба, це як Супра. Да ладно. Це, це як Форд Мустанг. Ну і, пацани, Форд Мустанг в мене теж набере. Я не знаю, ну хіба скільки його максималка, ну так як це бот, а це грає бот. Це грає бот, тому то, то пацани, я, я, я навіть не знаю. Так, ладно, пацани, давайте газку, будемо топити газюри зараз. Так, що я можу сказати? Ну, нам ще тут лишається це скільки тут, з кожним разом все більше, напевно. Поначалу ми метрів там не сто, п'ятсот їхали, так, зараз не знаю. Зараз вже от за кілометр їдемо. Аж засіче, засічу аж скільки. Ого! Кілометр п'ятдесят сім ми проїхали, так, дивимось. Ну, до двох кілометрів не дотягнемо, напевно, да. Да, пацани, два кілометри тут нема, тут кілометр дев'яносто два! Рівно два кілометри, пацани. За, заїзд на два кілометри, і ми здали його на сто відсотків! Нам відкрився якийсь чемодан, і тут ще щось відбулося. три тисячі сімсот ми заробили. три тисячі сімсот, пацани, три тисячі сімсот! Хоч хтось розуміє, що це за жара? Ладно, давайте остання гоночка, і зараз будемо заходити, подивитися, дивимося, скільки у нас там грошей взагалі твориться. Може, якусь тачку нову відкриємо. Яку будемо іспитувати вже, напевно, останній.
Завтра. Ні, пацани, це не останнє. О, він теж врізався, <laughs> ха-ха, лох. Ні, пацани, це не останнє, напевно, відео по цій грі. Скоріше за все, це дев'яносто відсотків що ні, вже десять що так. А в мене було вісімдесят, що так, що це останнє відео, і двадцять, що ні. Та що ж ви робите? Га? Та ви замахали, фує. Він теж врізається, пацани, що є дуже добрим для мене, це дуже вогонь. Ага, він заді мене. Він мені на хвості, пацани, він мене на хвості! Так, ладно, я вириваюсь вперед, Коля Бінго виривається вперед, Коля Бінго дуже додушає. Так, остання гонка, пацани, на сьогодні. Давай, давай, має ще то відео це бути на дев'ять тридцять хвилин. Ну, і ми перемагаємо. Так, ладно, пацани, що? Е, наскільки? двадцять відсотків? Якщо не буде перездати, то три тисячі дев'ятсот ехід. Так, ну, ми дивимося в будинку, пацани. Скільки ми в будинку? Може, ще одну зробимо гоночку, я не знаю. Так, пацани, і того ми маємо не п'ять, не п'ятдесят чотири ка. Так, ладно, це в нас скільки коштує? А ви викупаєте, що в нас ще одна машина якби є? Чого такий рагуль? Пацани, в мене, в мене не одна була тачка, не дві, в мене їх три було. Ладно, давайте ночна гоночка. Остання катка на новій машині, пацани. Я навіть не знав, що в мене є нова машина. Уграєте? Угораєте? Ладно. О, дивіться, яка гарна. Синя. Ну, а ну-ка, газку. А вона нічим не уступає тій. Так, сто вісімдесят, максималка сто вісімдесят, блядь! На вісім кілометрів більше, чим та летить. З нітрухами, з турбонадувами. Оця машина то, то, то скоріше на сім, на вісім кілометрів, а вісім кілометрів це в наше время роль грає. Я на тій брав на раз, а тут зараз дивіться взагалі. Так, давай, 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 давай. Та блядь! Пацани, я в шоці. Ні, я реально в шоці. Якщо ми зараз тупо він відрив... він виривається. Походу, першу гонку ми злиємо. І тут, а пацани, я вже втратив надію, як вдруг, як раптом ми почали його обганяти. І ми, пацани, його обігнали, при... Прики... прикидаєте, я навіть не бачив, де він. Ну все, пацани, зараз ми гарно боком йдемо через три, два, один. До побачення, рагулі. Їх! Ну а на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Ми з вами пройшли на сорок відсотків. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Отримали чотири тисячі вісімсот. Зараз подивимося, які тут ще є взагалі тачки, що є. Ага, ще одна місія відкрита. Да, пацани, звичайно, схемка топу. п'ятдесят вісім ка ми маємо. А ця скільки в нас коштує така? Ага, три відео треба подивитися, ви що вгораєте тут? Так, тут є отакі, а які тут максимум яка є? Rolls-Royce. Ого! Донати. Це вже, пацани, йдуть донати, і це донати. Так. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!